Поліцейські затримали сумчанина, який наживався на довірливих громадянах. Чоловік виманював гроші за допомогою фішингу. На рахунку зловмисника мінімум десять епізодів, констатують правоохоронці.
Задокументовано протиправну діяльність мешканця міста Суми, який під приводом надання послуг з пасажирських перевезень публікував відповідні оголошення на інтернет-сайті BlaBlaCar та в подальшому, бажаючим скористуватися цими послугами, надавав фішингове посилання, переходячи за яким потерпілі вказували свої банківські реквізити з метою нібито попередньої оплати послуг з перевезень.
У такий спосіб зловмисник отримував доступ до банківських рахунків потерпілих і привласнював їхні заощадження.
В результаті цих дій зловмисником завдано збитків десятьом потерпілим на загальну суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Дії зловмисника кваліфіковані за частиною три статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинення з використанням електронно-обчислювальної техніки.
Чоловіку вже повідомлено про підозру у скоєному. Правоохоронці нагадують, що детальну інформацію про те, які види шахрайства нині найпоширеніші та як їм протидіяти, можна знайти на офіційному сайті кіберполіції.
Крім цього, на платформі Стоп Раша Мрія працює телеграм-бот StopFraud, за допомогою якого кожен громадянин може перевірити банківську рахун-, банківську картку, номер телефону та банківський рахунок на належність до шахрайських. А за допомогою сервісу скамфарі крапка ком ви можете перевірити посилання на ознаки шахрайства.